Громадськість про те, що судове засідання.
Я не знаю наступну дату
Хто знає, скажіть.
Так, а в зв'язку з чим переносять, я не розумію.
У зв'язку
Чому не повідомили раніше? Що за хамство, я не розумію, з вашого боку.
Зараз йде засідання, суддя вам все повідомить.
Або я дуже би просив, ви минулий раз проігнорували наші клопотання, ми вам звернулися фото-відеофіксацію.
Ну, змінили, нікому нічого не сказали. По-перше, похорони прокурора і конвой не буде працювати.
А розкажіть сюди, що сказали вам, що повідомили?
Ну, сказали, що судового засідання сьогодні не відбудеться, оскільки сьогодні в Кіровограді день скорботи, і прокурор знаходиться зараз на похоронах. І в зв'язку з тим, що день скорботи, конвой не може супроводжувати, ну, тих, хто має знаходитись на судовому засіданні. Тому судового засідання не буде, але в нас є питання, чому громадськість не повідомили про це. Учора знали, що сьогодні відбудеться прощання з полковником. Чому вчора громадськість не повідомили про те, що у зв'язку з цим не буде і захисник у відпустці, да. Що в зв'язку з цим не буде судового засідання.